Інтеграція України у світовий простір ставить перед суспільством завдання створити таку систему освіти нового покоління, яка буде відповідати вимогам нового тисячоліття, виховувати дітей, які здатні мислити і діяти системно, при цьому відчувати в собі високий рівень відповідальності за майбутнє життя після себе. Суспільству, що розвивається, потрібно сучасно освічені, етичні, завзяті люди, які можуть самостійно приймати відповідальні рішення в ситуації вибору, прогнозуючи можливі наслідки, здібні до співпраці, відрізняються мобільністю, динамізмом, конструктивністю, володіють розвиненим відчуттям відповідальності за долю країни. Для цього необхідно активно впроваджувати інтерактивні технології, адже технології ніколи не замінять викладача, але викладач, який ефективно застосовує технології для розвитку своїх здобувачів освіти, замінить того, хто ними не володіє. Доцільність використання візуалізації навчальної інформації зумовлена необхідністю врахування когнітивних особливостей сучасного покоління здобувачів освіти, а також потребою в компактному поданні навчального матеріалу у вигляді, найбільш зручному для його сприйняття, розуміння та засвоєння і запам'ятовування. Існує безліч програмних комплексів, якими можна користуватися. Зокрема, це такі програмні комплекси, як MicroCAP, OCAD, Multisim, Protel, PCAD, PHET. На сьогоднішній день один з програмних комплексів, який можна використовувати на уроках спеціальних дисциплін, це програма Multisim. Це програмне забезпечення цілком можна використовувати для вивчення електротехнічних дисциплін. Це досить складний та універсальний програмний продукт, який дозволяє створювати та редагувати моделі принципових електричних схем пристроїв, розраховувати режими роботи моделей, проводити їхній аналіз та представляти дані у зручній для подальшої роботи формі. Програма містить велику кількість електричних компонентів. Також передбачена можливість поповнення бібліотеки власними елементами. Особливістю цієї системи схемотехнічного моделювання є наявність контрольно-вимірювальних приладів, що за зовнішнім виглядом та характеристиками наближені до їх апаратних аналогів. У середовищі Multisim віртуальні прилади включаються в віртуальну схему. Процес проходження струму в колі, робота вимірювальних приладів симулюється, тому цю програму можна сміло назвати симулятором. Формування уявлення про опір можна почати з досліду, мета якого показати, що сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги, але й від властивостей самого провідника.
Можна зібрати електричне коло із джерела струму і мідного дроту, які розміщені на колодці, ключа, амперметра і вольтметра. Замкнути коло і записати покази амперметра і вольтметра. Потім замість мідного дроту можна ввімкнути залізний дріт і спостерігати за показами вимірювальних приладів. Внаслідок проведення цього досліду можна зробити висновки, що сила струму залежить від певної властивості провідника. Схожим за своїми функціями є симуляція PhET, які легкодоступні та безкоштовні для будь-кого, хто має пристрій і підключення до інтернету. Для користування не потрібен обліковий запис або вхід. Симуляції PhET дозволяють вивчати елементи електричного кола, провідники, джерела живлення, споживачі електричної енергії, елементарні запобіжні пристрої, а також складати схеми електричних кіл та візуалізувати їх фактичним виглядом складових елементів, змінювати електричні параметри компонентів кола, вмикати вимірювальні прилади. Симулятори дозволяють провести віртуальну лабораторну роботу та взаємодіють з інтерактивними дошками. WordWall – це багатофункціональний інструмент для створення як інтерактивних, так і друкованих матеріалів. Інтерактивні вправи відтворюються на будь-якому пристрої, що має доступ до інтернету. Сервіс пропонує багато шаблонів, за допомогою яких можна створити дидактичні ігри. Ігрові вправи можна використати як тренажер при повторенні вивченого матеріалу, як навчальні завдання на інтерактивній дошці чи домашні завдання. Програмний комплекс SketchUp хоч і призначений для 3D-дизайну та архітектурного проєктування, але її можна використовувати і на уроках спецтехнології. Наприклад, при вивченні теми монтаж та технічне обслуговування прихованої електричної проводки можна схематично показати правила прокладання електричних кабелів в приміщеннях. Ще один з онлайн-сервісів, який можна використовувати для створення інтерактивних завдань, це Kahoot. Він дозволяє створювати тести, опитування, вікторини. Платформу можна використовувати під час роботи з будь-якими віковими категоріями. Для викладача Kahoot – це платформа-конструктор, на якій можна швидко створити навчальну гру за допомогою готових шаблонів та надіслати цю гру здобувачам освіти. Із Kahoot можна створити квіз. Для кожного питання буде 4 варіанти відповіді, одна з яких правильна. Або ж тест. Для кожного питання буде 2 варіанти відповіді, одна з яких правильна. Платформа дозволяє проводити тестування двома способами. Це віртуальний клас, коли тестування можна пройти разом з здобувачами освіти в класі. У цьому випадку питання та варіанти відповідей з'являються на екрані проектора, а відповідають здобувачі освіти зі своїх мобільних телефонів або комп'ютерів. Або ж самостійне навчання. При цьому здобувачі освіти проходять тестування самостійно. Питання та варіанти відповідей з'являються на екрані їхніх комп'ютерів чи смартфонів.
Обравши цей спосіб, викладач має можливість встановити дату та період часу, протягом якого тестування буде відкритим. Результати тестів завантажуються у вигляді відомості у форматі Excel. Таким чином, використання цих програмних комплексів сприяє формуванню основних професійних компетентностей в електромонтерів з ремонту та експлуатації електроустаткування. В умовах недостатньої кількості сучасного лабораторного обладнання та необхідності значних капіталовкладень для створення та утримання нових лабораторій навчальних закладів, функціонування віртуальної лабораторії видається можливим способом проведення наочних демонстрацій або лабораторних робіт, пов'язаних із вивченням розрахунку електричних кіл та процесів перетворення у них сигналів.